Так важко дивитися на футболістів, коли вони отримують пошкодження під час поєдинку. Але як же смішно слухати їхні історії про те, які травми вони отримали за межами футбольного поля. Ви на каналі Футграм, з вами Костя Фолстен, і сьогодні я розкажу вам про найдивніші травми футболістів, за які сміливо можна давати премію Дарвіна. Погнали дивуватися. Почну я з британського захисника Даррена Бернарда. Екс-гравець Челсі був одним із ключових гравців Барнслі кінця дев'яностих і впевнено вів за собою команду до довгоочікуваного виходу до прем'єр-ліги. Для футболіста складалося все якнайкраще, але якось вранці Бернард попрямував поснідати на кухню. Захисник мав бути уважним як на полі, однак Даррен не помітив калюжу, яку залишив на лінолеумі його маленький цуцик. Футболіст послизнувся, впав і отримав серйозну травму – розрив зв'язок колінного суглоба. Бернард вибув з футболу майже на півроку, і хоч його команді все ж таки вдалося завоювати путівку А П Л, кар'єра валійця незабаром пішла на спад. Після Барнслі були такі клуби, як Грімсбі Таун та Олдшот Таун, а закінчив з футболом Даррен і зовсім у напіваматорській команді, однієї з нижчих англійських ліг Кемберлі. А якщо ви не хочете завершити як Бернард, підпишіться на канал Футграм та натисніть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати мої відео. Заздалегідь всім дякую, давайте розвивати україномовний YouTube разом. Велика шафа, а така скляна, іронізували якось англійські вболівальники щодо Енді Керрола. Він настільки часто травмувався під час матчів, що це вже було навіть не смішно. А одного разу боженька вирішив по-чорному пожартувати над футболістом поза зеленим газоном. Якось Керрол в черговий раз вибув через травму коліна на півроку. І все було б досить звичним і залишилося непоміченим, якби не курйозний епізод. Енді, який вже одужав, мав почати тренуватися, але, одягаючи кросівки, знову травмувався. Гравець взувався та при цьому примудрився підвернути щиколотку і замість футбольного поля знову вирушив до лазарета. Хто знає, можливо, йому варто було сходити до церкви, як то в свій час робив Кополовець перед кожною грою.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
PlayStation займає не останнє місце в житті будь-якого футболіста, особливо це стосується італійців. Усі ми пам'ятаємо цитату з книги Андреа Пірло. дев'ятого липня шостого року після обіду я поспав, потім пограв у PlayStation, а ввечері виграв чемпіонат світу. На той момент геній виступав за Мілан, і одним з його партнерів по команді був Алесандро Неста. Легендарний захисник Россонері теж має спогади, пов'язані з ігровою консоллю. Щоправда, неприємні. Впродовж своєї кар'єри Сандро був серйозно схильний до травми, лікував все, що тільки можна. Однак найприкріші пошкодження Неста отримав удома, сидячи біля телевізора з джойстиком у руках. Мабуть, його команда у віртуальному матчі мала великі проблеми, і Неста відчайдушними натисканнями кнопок Хотів врятувати своїх підопічних, але зробив це вкрай невдало. У підсумку футболіст порвав сухожилля на зап'ясті лівої руки. У наступній вже реальній грі він вийшов на поле у спеціальній пов'язці. Спочатку Неста не розказував по причину появи нового аксесуара на руці, однак потім довелося зізнатися. А зараз поговоримо трохи про футболіста, який встиг пограти на Росії. І ось чим закінчилося для нього. Гравець московського «Динамо» у третьому році Отара Хізанішвілі був релігійною людиною. Він мав ікону у важкому окладі, яку він завжди возив із собою навіть на виїзні матчі. Можливо, в якихось моментах вона йому допомагала. Але більш відомий випадок, коли ікона мало не завершила його кар'єру. На збори в Іспанії Отар, як завжди, повісив її над ліжком. А вночі йому наснилося, як він грає у футбол. Уві сні футболіст підняв руки, збив ікону і та впала йому прямісінько на голову. Та ще й потрапила просто в око. Зір спортсмену все ж таки врятувати вдалося, хоча він і помітно погіршився. Однак потім він вирішив залишити Росію та поїхав до Німеччини, де грав у Бундеслізі за Фрайбург та Аугсбург. А пам'ятаєте такого футболіста, як Евер Банега? Свого часу він круто запалював в Іспанії за Валенсію та Севілью, а зараз грає за аргентинські Newell's Old Boys. Припаркувавшись на заправці, двадцятитрирічний ще недосвідчений аргентинець вирішив не морочитися з ручником. Він просто вийшов з автівки і пішов на касу. Повернувшись, почав відкривати кришку бензобака, і тут його залізний кінь почав рухатися і наїхав прямо на ногу своєму господареві. В результаті Евер отримав перелом великої і малої гомілкових кісток. Після чого на нього чекала серйозна операція. Наслідки були невтішні. Банега залишився без футболу на шість місяців, пропустивши решту сезону, а також передсезонні збори Валенсії. Легендарний футболіст Фінляндії Ярі Літманен міг похизуватися великою кар'єрою у великих клубах. Однак Ярі ніяк не міг сказати, що він щасливчик. Ну от посудіть самі. Футболіст у Барселоні пошкодив щиколотку прямо на своїй презентації. Під час того, як він відновлювався, Луї Ван Гал залишив клуб, а новий тренер місця у складі для Ярі не знайшов. Потім було зламане в Ліверпулі зап'ястя, яке змазало радість від п'яти титулів у складі мерсисайдців. Але апогея безглуздого каліцтва Літманен досягнув у шведському Мальмьо, де спортивний директор клубу, перевіряючи азартність форварда, посперечався, що той не зможе відкрити оком пляшку Кока-Коли. Фін виклик прийняв одразу. Щоправда, парі довелося закінчувати після першої спроби. Літманена відвезли до лікарні з пошкодженням рогівки ока. Далі була операція та два тижні відпочинку. Бачите, які погані жарти з цими газованими напоями. Недарма кажуть, що не треба ними зловживати. До речі, історія з Кока-Колою була і в Україні. Вихованець «Динамо» Володимир Лисенко, який виступав у одинадцятому році за Кривбас, два тижні провів у київській клініці. Під час перегляду футболу по телевізору разом з Кирилом Петровим він намагався відкрити скляну пляшку Кока-Коли іншою, пластиковою. Пробка вискочила швидше, ніж очікувалося, і гострою частиною потрапила в очне яблуко, через що воно налилося кров'ю. Форвард розповідав, що у лікарні йому спочатку не повірили, думали, що причиною стала бійка, а партнери сміялися з нього, кажучи, що Кока-Кола тепер хоче підписати з ним контракт. Ще один цікавий випадок був з безумовно талановитим Олександром Рикуном, який полюбляв хильнути зайвого. Опишу його в стилі мінімалізму. Рикун, балкон, ключиця. Хто пам'ятає той випадок, пишіть в коментарях, коли це трапилося. Подивимося, чи є тут футбольні олди. Для багатьох людей весілля – то одне з найяскравіших свят в житті, яке приносить лише щастя. А от Пауло Діогу, який грав за швейцарський Сервет, зовсім іншої думки. Футболіст сильно пошкодував про своє весілля після одного страшного інциденту. Після того, як Пауло забив гол супернику, він на радощах виліз на огорожу, де отримав похвалу з боку вболівальників. Однак Пауло не помітив, як за огорожу зачепилася його обручка. Коли футболіст зістрибнув, йому відірвало півпальця. Сам Пауло помітив травму лише після того, як суддя пред'явив йому жовту картку. Виявляється, електроінструменти, які використовуються у будівництві, можна використовувати і в лікуванні. Така жахливо оригінальна ідея з'явилася в Даріуса Васла, екс-гравця Астон Вілли та збірної Англії. Декілька днів футболіст мучився від гнійного нариву під нігтем. І в один прекрасний момент нерви Даріуса його залишили. Спортсмен вирішив випустити гній за допомогою електродриля, проробивши в нігті отвір. Однак футболіст не розрахував сили і свердло зірвало півнігтя, що погіршило його становище та призвело до запалення. У підсумку гравець пролежав вдома декілька тижнів, справляючись із новою проблемою. Під час чемпіонату світу вісімнадцятого року бразильський захисник Марсело не зміг продовжити матч групового етапу проти Сербії. Він мав м'язовий спазм в області хребта, через що вже на десятій хвилині йому знадобилася заміна. Потім він пропустив гру з Мексикою і не кращим чином виглядав е, у програному чвертьфіналі з Бельгією. Як потім сказав лікар Селесао, однією з причин ушкодження був надмірно м'який матрас у московському готелі, який спричинив рецидив старої травми. Ох уж ці руські, вічно всім та всюди підгадять. Пишіть в коментарях, про яку травму ви не знали та не чули, кого я пропустив, а також свої побажання по новим роликам на каналі Футграм. І не забувайте підписатися, бо можете пропустити мій новий відос. Дякую всім за увагу, сподіваюся, цей випуск зробив ваш день трошечки краще. Побачимося з вами дуже скоро, обіцяю. Бережіть себе та рідних. Па-па.